Вітаю, дітки! Сподіваюся, ви мене пам'ятаєте. Я психолог з нашої школи. Діточки, попереду у нас з вами вихідні. Закінчується ще один навчальний тиждень, да? І, дітки, можливо, протягом цього навчального тижня у вас було таке відчуття, неначе ви в тривозі, да? Неначе у вас напружене тіло. Що означає напружене тіло? Це немовби ви такі зжаті-зжаті, сильно-сильно, да? Кожна, кожна м'язинка вашого тіла дуже-дуже зжата. І, можливо, ви не знаєте, що з цим робити. То я зараз вам розповім одну таку класну-класну психологічну вправу, яка допоможе вам знімати і напругу, і знімати тривогу. Отже, дітки, для цієї вправи нам знадобиться лише один єдиний аркуш паперу, який вам не потрібен. Що ж з ним треба робити? Зараз поясню. Цей аркуш паперу треба розірвати на маленькі-малесенькі шматочки. Ось дивіться, як ось оце я зробила, бачите? Що потім треба зробити? Треба взяти докупи ось всі оці шматочки ваші, ось вони. Уявити, що це ваша, діти, напруга і ваша тривога, яка, можливо, у вас з'являлася. І що зробити далі? Треба це все викинути, знаєте, щоб воно, немов такі сніжинки, полетіло далеко-далеко від вас. Да? Ось отак кидаємо. Все, розлетілася повністю ваша тривога, ось бачите, ваша напруга, і її вже немає. Дітки, тепер ви знаєте, кожного разу, коли ви будете відчувати або тривогу, або напругу, ви можете виконувати цю вправу. Взяли листочок, на маленькі шматочки порвали, потім кинули, уявили собі, що це полетіла вся ваша тривога, все ваше напруження, і ви заспокоюєтесь. Але, діточки, після цієї вправи обов'язково всі ті листочки, які попадали, підніміть і викиніть до смітнику. І знову собі уявіть, що це ви викидаєте вашу тривогу. Дякую вам за увагу! Користуйтеся обов'язково цією вправою, відпочивайте гарненько на вихідних і в понеділок з новими силами знову до навчання. До побачення!